Резонанс в одній із шкіл Нового Роздолу. Десятки батьків б'ють на сполох, бо не можуть зрозуміти, чому місцева влада виявляє чи то байдужість, чи то недбалість до школярів, які навчаються у загальноосвітній школі номер два. За кілька днів має розпочатись освітній процес, а укриття, яке має бути готовим ще на вчора, перебуває, м'яко кажучи, у вкрай незадовільному стані. Приміщення не готові, немає вентиляції, в укритті надзвичайно важке вологе повітря, яке насичується грибком та пліснявою, що розповзається стінами.
Четвертого числа у нас починається вже там повноцінне навчання, заняття і так далі. Починається тривога. Що їм тут робити четвертого числа?
На одній з нещодавніх сесій міські депутати передали в оренду дане приміщення школі, але звідки взяти кошти на ремонт та головне, хто його має зробити, на це питання директор школи Олег Баглай наразі не має відповіді. Адже сам спільно з вчителями не лише ремонтує харчоблок в освітній установі, але й вантажить пісок для укриття. Каже, що міська рада наразі не має вільних рук для допомоги. Самі ж батьки обурені, що ані міська влада, ані відділ освіти, знаючи, що укриття для школи не готове, навіть не знайшли часу для зустрічі з батьками, щоб пояснити, що відбувається і чому така ситуація з укриттям.
До нас долітає за сім хвилин.
Шановні, ми то все в курсі знаємо.
Як відомо, уряд зобов'язав всі громади створити максимально безпекові умови для освітнього процесу. Ця постанова була оприлюднена відразу після завершення попереднього навчального року. Департамент освіти Львівщини запевняє, що дев'яносто п'ять відсотків шкіл змогли вчасно підготуватись. Чому з-поміж п'яти шкіл, що функціонують у Новому Роздолі, лише друга школа залишилась осторонь, це теж відкрите питання. Втім, якщо належного укриття в школі немає, то на дітей очікує дистанційне навчання. Війна в Україні триває, на превеликий жаль, вже третій рік. Тож чому питання належного укриття в школі стоїть гостро у Новому Роздолі? Це теж залишається наразі без відповіді. Безпека людей і насамперед дітей має бути пріоритетом для будь-якої влади. Ірина Телька, Назар Ольшанський, редакція «Миколаївські вісті».